Добрий день. Отримала посилку з рослинами. Ось зараз буду відкривати. Оце, мабуть, подарунок. Антистресант. Дуже класна, мабуть, річ. Хто користувався, напишіть, вам понравилось чи ні. Так. А тут що? Це просто, це просто бумага. Так, упаковочна. Так. Далі дуже обережно дістаю щось тут ще. А це просто теж бумага, мабуть, упаковочна. Так, це бумага упаковочна. Я дуже обережно дістаю, бо е, можуть бути якісь сюрпризи. Так, обережно. Опа. Земля посипалася. О. І це ми бачимо хою. Так, продавець підписав, ні, не підписав. Так, знімаємо захисну. Так, знімаю. Ну, земля, вона завжди трохи, вона трохи завжди розсипається, на жаль, бо перевертають ці посилки. Так, я зараз відключуся і розпакую, потім покажу. Ну ось, я розпакувала. Дивіться, яка краса. Хоя. Не пам'ятаю, на жаль, її назви. Дивіться, яка вона довга, яка красива. Тут корінець є навіть. Можна навіть відрізати і вкорінити. Ще буде більше пагонів. Але я поки що не буду нічого такого робити. В стаканчику, в землі, так вона і буде в мене знаходитись, поки буде звикати. Ось така хоя. Назву не пам'ятаю, подивлюся, напишу. Потім ви побачите. Так.
І так, дістаю наступну. Так само обережно розсипалася. Тут також хоя. Шикарна. Шикарна, просто класно. Так, як її тут спробую зараз її надрізати обережно. Ці ножиці погані. Так, спробую. Ну, не буду я вас томити цим розпакуванням. Так, раз, вона вже впала, дуже обережно, бо там така сама довга гілочка. Ось так, не раз і все. Ось така краса, така красуня хоя. Так, зараз я це все зніму і покажу. Ну, ось така красива, красива хоя. Якимось тут вони будуть на карантині, звісно. Цю треба полити, бо земля суха, цієї та волога, а в цієї суха земля. І вона трошки випадає з горщика, бо трохи землі висипалося. Зараз буду все це прибирати. І ту землю, що висипалась, поверну назад у горщик. Ось яка класна. Такий довгий, яка довга гілочка, можна просто брати і теж розмножувати. Клас, просто клас. Так, і остання рослинка. Ух ти! Яка довга. Це, ця теж довга, але це епіпремнум. Так, будемо відкривати так само.
Це рідкий сорт епіпремнума. Він дуже рідко буває в продажу. Взагалі-то я дуже люблю епіпремнуми, сциндапсуси. У мене їх теж, так як хлорофітумів, вже декілька видів. Так, будемо зараз різати. Так, що там земля вся. Ну так, я зараз теж все розпакую і потім покажу. Ну, ось такий епіпремнум блакитний я отримала. Назву напишу потім. Він, його особливість сорту, оці дірочки на листочках, як у монстери. Теж довгий такий. Самий кращий, мені сказали, що мені підберуть. Самий довгий. Дякую, це класно. Будемо сподіватися, вони в мене будуть дуже добре рости і розвиватися. Ну ось такі в мене рослинки. Так, цю хоєчку я вже полила, яка була сухенька. І зараз у нас лунає повітряна тривога, тому мені прийдеться їх залишити і піти в укриття, мабуть. Ну от, на щастя, нам дали відбій. Я можу ще трошки зняти ці красиві рослинки, які, які я сьогодні отримала. Дві хоєчки і епіпремнум блакитний. В мене ці в'юночки дуже добре ростуть, тому я їх і купляю. Хоя, правда, тільки одна, але теж добре росте. Тепер будуть три. Була ще хоя Ліза, але вона чомусь виявилася капризною і загинула. Так що, але сподіваюся, що ці будуть рости добре і з ними такого не трапиться. Ось такі квіточки.
Поки що поставила їх на кухні. Вони будуть тут, подалі від інших рослин, бо на кухні в мене тут небагато рослин. Ну, сподіваюся, що все буде добре. А також хочу подякувати продавцю, який мені відправляв ці рослини. Продавець з Одеси. І хочу висловити своє співчуття одеситам і Одесі у зв'язку з тими страшними подіями, які в них відбулися. Вночі, вчора і сьогодні, і позавчора, як їх атакували з моря, як там шістдесят тисяч тонн зерна знищили, це взагалі немає слів. Як таке описати, такий злочин страшний і гріх страшний, який не проститься ніколи, мабуть. І люди там загинули. Моє співчуття одеситам, що вони так потерпають. Ну, на цьому я буду прощатися. До побачення, до наступних відео.